Ось в цьому корпусі медичного університету розташований центр громадського харчування. Студенти на камеру говорити не хочуть, проте розповіли, що ціни тут набагато вищі, ніж в інших їдальнях університету. А все тому, що вона приватна. Громадські активісти кажуть, що приміщення під їдальню здане в оренду незаконно і звинувачують в цьому ректора. Тому звернулися до Мінохорони здоров'я з проханням перевірити діяльність навчального закладу.
Основні порушення – це оборудки з державним майном, коли здається майно без жодних договорів. Більше семисот квадратних метрів державної їдальні, було, вона була ліквідована державною, і на, на, на її місце заїхала фіктивна фірма взагалі без жодних договорів, без фонду держмайна, без МОЗу.
І це не єдині закиди активістів на адресу ректора. До МОЗу передали цілий список порушень, зокрема і в тендерних закупівлях. І міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі направив в університет службову перевірку, а ректора Катерину Амосову тимчасово відсторонив від посади.
Є порушення, мені трудових прав.
Вона ж переконує, все робила законно і готова це довести.
Однозначно.
Ми відкрились і відкриті для того, для для перевірки цих фактів. Члени нашого тендерного комітету є наші студенти. Ми, зі свого боку, будемо абсолютно чітко контролювати, що відбувається, як проходить ця перевірка.
Перевірка має закінчитись шістнадцятого жовтня, та Амосову відсторонили від посади аж до оголошення результатів. Адвокат ректорки вважає, що це порушення її трудових прав.
Оскільки я як юрист не міг толерантно сприйняти. Якщо ми говоримо, що відсторонення відбувається для того, щоб забезпечити прозорий демократичний процес перевірки, аби виключити вплив ректора, то не може бути таке формулювання в наказі міністра щодо прийняття рішення, тому що рішення може бути прийнято і через рік. Ми будемо вимушені вже сімнадцятого жовтня зранку звернутися до суду з вимогою скасування даного незаконного наказу.
Нагадаємо, що ректорів вишів обирають шляхом відкритого конкурсу. Катерина Амосова заступила на посаду очільника університету у дві тисячі чотирнадцятому році. Єлизавета Герасимюк, Георгій Воронов, Павло Бориско, телеканал Новин двадцять чотири.